Пелагеї Федіній з Кропивницького виповнився 101 рік. Народилася жінка в селі Горохуватка Харківської області.
У родителей моїх було 9 дітей. У 33-му році у голодовку мама і батько від голода померли. Три братика від голода померли. Забирали в нас усе. Кожен день приходили, шукали, деяка крупичка, деяка зернинка, де буряк, де картошина. Все-все забирали, забирали. Нам нічого не оставляли. Ми голодні були, їсти не було.
Пригадує, їли потовчені і зварені кукурудзяні качани.
Мама йшла туди сапати буряк і на дорогі померла. І мені вже односельчані сказали, що бачили твою маму мертву на дорозі. Урожай був. І картошка вродила, і кукуруза, і зернові. Ну, мені вже було тоді 10 років.
Далека родичка забрала її в Донецьку область, а в 1935 році віддала в інтернат. Там вперше у 12 років пішла до школи.
Я пішла во второй клас. Вже була переросток, і закончила 7 класів. У 41-му році почалась війна.
Говорить, дитячих світлин немає. Вперше її сфотографували у 16 років у дитбудинку.
Оце я, оце хлопцем одіта. Це сестричка Катя і я. Це теж довоєнна фотографія.
Під час війни, згадує, дитбудинок розформували і її з іншими дівчатами відправили в колгосп на роботу.
Ходили працювати у сад, собирали малину там, а мене послали у столову возити у степ робочим їду.
Після закінчення війни працювала на заводі.
Я работала на заводі табельщиком. На Дружківке большущий завод машиностроительный шахтного оборудования.
У 97-му році переїхала в тодішній Кіровоград, нині Кропивницький. Говорить, секрету довголіття немає.
Всю жизнь жила я в недостатках, потому що була сирота, помогать мені не було нікому. З дому, як ми вийшли, то в одному платі, так і все. Їла я Те, що могла купити, а не те, що мені хотілося. Таку горьку життя я прожила і так довго живу.
Жінка має сина та двох онуків. Каже, не думала, що на їхню долю випаде війна.
Жалко дітей, жалко людей, скільки страдають, скільки гибнуть люди, руйнують Україну, все ламають, одні руйни оставляє Росія. І що? Не знаю. Страшно, страшна війна.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.